Ой, яка гарна. Що ти кажеш? Різних кольорів бувають, то мені цей подобається. Ну добре, пишемо. Добрий день! З вами я, Kseniya Draganuk. Дощ? Так в мене ж є парасолька. Ого, вона така велика, що під неї може вміститися вся наша знімальна група. Ну добре. Добрий день! З вами я, Kseniya Draganuk, і сьогодні в ефірі програма. Ну які ще бандити? В мене ж є парасолька, вона так швидко закривається при натисканні всього на одну кнопку. Вона захистила мене від бандита. Ну добре, пишемо останній дубль. Добрий день! З вами я, Kseniya Draganuk, і сьогодні в ефірі програма «Флешмоб з парасолькою». Вона може стати чудовим і оригінальним аксесуаром до будь-якого наряду. Ой, коханий, ти тут! Зачекай, в мене є парасолька, вона заховає нас від сторонніх поглядів. І коштує вона всього 149 гривень. Отож, моя парасолька різновиду автомат. Швидко розкривається при натисканні всього на одну кнопку і так само швидко закривається. Сталеві спиці, металевий стрижень, великий розмір, гарний зовнішній вигляд. А ціна 149 гривень. Гарної погоди!